Ми з вами чистимо зуби кожен день і по декілька разів на день. Тому ученими Ізраїля розроблена зубна паста, яка піклується про стан наших зубів, наших ясен, відновлює емаль, відновлює слизову оболонку, має протизапальний, не запобігає кровоточивості ясен. І дуже приємно те, що якщо людина захворіла, то дає відновлення слизової оболонки і мікрофлори нашого, нашої полості ротової порожнини. Зубна паста, яка дійсно, коли ви чистите зубки, їй потрібна дуже маленька така зернинка на щіточку, і вона гелева. І хочу сказати, що коли ви чистите, таке враження, начебто вона прилипає до зубів, до ясен, і протягом дня дуже такий захист і свіжий подих. Хочу сказати, що зубна паста написана два в одному, тому одна-дві крапельки на півстаканчика водички можна використовувати як елексир для полості рта. Після кожного прийому їжі можна полокати наш рот. І хочу сказати, що знімає біль, знімає кровоточивість, знімає запалення, профілактика різних навіть вірусних захворювань, також знімає біль нижньочелюсного, цих, у кого є дисфункція нижньочелюсного сустава. І хочу сказати, що дійсно якісний такий догляд профілактичний, бо якщо вже є якісь важкі такі захворювання, то потрібно йти до стоматолога і лікувати. Також мені подобається те, що цей препарат, його можна так назвати, що це якісний догляд за нашим здоров'ям і наших слизових оболонок. Тому заходьте за посиланням в шапці профіля, читайте і заходьте на сайт корпорації RenaRosh, там дуже багато цікавого.